У цьому відео нова поставка спортивного одягу для велосипедистів від бренду Crivit. Будуть в упаковці та без у лоті одяг. Кофти будуть та штани легінси. Кофти, бачите, ось такі зверху на замочку. Матеріал у неї, у цієї кофти, поліестер та еластан, довгий рукав. Ззаді є модельки із кармашками. Ось сюди можна щось покласти, коли катаєтесь на велосипеді. Зручна, легка кофта, щоб кататися. Матеріал такий, що довговічно тримає колір. І різні моделі. А штани будуть також ось поліестер та еластан, вони зі світловідбиваючими елементами, як і кофти. Тут всередині ось така м'яка вставка для того, щоб було зручно кататися, можна було довго їздити на велосипеді. Збоку є кармашок у моделей. Штани ще бувають трошки іншої моделі, вони йдуть вищі. Тобто, да, там вони одягаються вище. І ось, бачите, ще така кофта такої моделі, жовта кофта. У лоті буде приблизно 18 штук, ціна одиниці буде 202 гривні. Продаємо від 5 кг, ось десь ці 18 штук, там на 3640 гривень буде. Ну і десь 10 кофт та 8 штанів легінсів буде в лоті. Щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів. Розміри будуть S, M, L, XL, різні, тобто розміри. Замовляйте, заробляйте і багатійте.